Друзі, я дуже рада виступати сьогодні в рідному Харкові. Так вийшло, що за півроку на посаді це вже друге моє відрядження в Харків. Думаю, що це не тільки пов'язано з тим, що це, власне, моє рідне місто, а в першу чергу дійсно з тим, що в плані університетської потуги це, звичайно, найбільший центр в Україні. І, безперечно, харківська освіта є ключовим елементом, ключовою цеглинкою в українській системі освіти в цілому. Тому я рада бути сьогодні тут і спробую коротко розповісти про те, про бачення Міністерства освіти і науки, того, яким чином має розвиватися освіта, яким чином вона має взаємодіяти з іншими сферами для того, щоб, зрештою, призводити до розвитку суспільства, країни, окремих регіонів. За індексом розвитку людського потенціалу Human Development Index у 2014 році Україна посіла 83 місце з 187 країн. Направду, я думаю, що для країни з таким потенціалом це досить сумний показник, який має нас всіх дуже серйозно насторожувати. Слабкою втіхою для мене, як для управлінця в сфері освіти, як для людини, яка працює в цій галузі, може бути, звичайно, те, що значною мірою ми підтягуємо наш рейтинг за рахунок освітньої компоненти. Освітні показники у нас дійсно є вищими, ніж інші показники, які становлять сам індекс розвитку, людського розвитку. Але варто враховувати, що в міжнародних рейтингових вимірюваннях, коли говорять про освіту, то переважно говорять лише про формальні і кількісні показники. Кількість років навчання, рівень охопленості освітою тощо, тощо. На щастя чи на жаль, в плані кількісних показників українська освіта дійсно справляє дуже хороше враження. А в Україні фактично 100% населення охоплено шкільною освітою. У нас діє, станом на останні цифри, 803 вищих навчальних заклади. І, безперечно, цю цифру як надмірно високу постійно повторюють, коли говорять про необхідність реформи вищої освіти. В Україні 2 мільйони студентів, з них 1 мільйон 700 тисяч – це студенти університетів, академій, інститутів, тобто закладів, вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації. В 2009-2010 роках до вищих навчальних закладів України вступало більше молодих людей, ніж в ті ж роки закінчували школу. Пізніше цей тренд спав, але все-таки цей показник він є дуже вражаючим. Не кажіть Міністерству фінансів, що я це озвучувала, але направду ми також витрачаємо дуже багато грошей на освіту. А якщо подивитися статистику, то Україна витрачає 7,3% ВВП, це показник 2013 року, на освіту, при тому, що середній показник по країнам Організації економічного співробітництва і розвитку 6-6,5. Звичайно, ми не беремо Скандинавію, де під 8%, але на загал українських 7-7,3% – це дуже високий відсоток видатків на освіту. На Україну йде більше 20%, тобто 1/5 загальнодержавних видатків на освіту, що, безперечно, робить освіту найбільшою строкою видатків державного бюджету. Чи знаючи це все, що ми можемо говорити, що у нас все добре з освітою? А я думаю, що це було б надто оптимістичною оцінкою. Дійсно, кількісні показники хороші, але разом з тим, на жаль, вони часто не переростають в якість здобутої освіти. Більше того, якість, і про це продовжують говорити всі, продовжує падати. Фінансові ресурси, на жаль, не використовуються ефективно, розпорошуються і замість того, щоб перетворювати навчальні заклади в точки зростання, дозволяють їм тільки мінімально виживати і підтримувати існуючу мережу без ефективного перегляду потреби в такій мережі. Безперечною проблемою є також застаріла, всеохопна, всеконтролююча модель управління освітою, котра замість того, щоб допомагати навчальним закладам, на жаль, на сьогодні часто є гальмом для новацій та змін. Тому, безперечно, ми дуже добре усвідомлюємо, фіксуємо потребу в змінах в системі управління освітою і готові активно працювати над вирішенням цієї проблеми. Тому що недостатньо гордитися, що у нас, на відміну від, до речі, багатьох європейських країн, 100% дітей відвідує школу, якщо тільки в 60% шкіл у нас є обладнані кабінети фізики. А причому, що, знову ж таки, ті, у кого є діти в школах, хто недавно навчалися в школі, прекрасно знають, що навіть ті кабінети фізики, які обладнані, часто обладнані апаратурою 20-30-річної давності, абсолютно не прививають цікавості чи бажання вивчати складні технічні дисципліни. Не можна далі толерувати всезагальну, фактично всеобов'язкову вищу освіту, тому що таким чином ми нівелюємо саму цінність вищої освіти і морально, і фінансово для суспільства в цілому. Не досить постійно жалітися на недолугу систему управління в системі освіти. Необхідно почати її міняти. І я дуже горда і рада тим, що, власне, ми розпочали ці зміни, і перша системна реформа, яка була прийнята після Євромайдану вже, я не скажу новою Верховною Радою, але дещо оновленою Верховною Радою і, щонайменш точно, новим складом, за підтримки нового складу Кабінету міністрів, стала реформа вищої освіти. Саме цю реформу підтримала Верховна Рада 1 липня і 6 серпня президент підписав закон про вищу освіту. Завтра, до речі, велике свято для всіх освітян, тому що саме завтра закон про вищу освіту вступає в дію. І, звичайно, перед нами стоїть величезний перелік завдань, які треба виконати для того, щоб цей закон не залишився законом на папері, а дійсно почав працювати. Безперечно, що в цих умовах, в яких сьогодні перебуває Україна, втілювати реформи є дуже і дуже складно.
Я недавно спілкувалася зі своєю колегою, заступницею міністра культури, і ми з нею говорили про те, що це якесь таке дуже схоже спільне відчуття у всіх щодо того, яким чином, як відчувається зараз робота в теперішньому уряді. У тебе таке відчуття, що тобі дали поламаний велосипед, який розвалюється на ходу, тобі треба на ньому їхати, брати участь в якихось змаганнях, водночас намагатися його ремонтувати, і при цьому в тебе хтось постійно кидає каміння. Та, це те становище, в якому перебуває зараз уряд, коли намагається втілювати ті чи інші реформи. Тому що водночас треба вирішувати, треба підтримувати роботу існуючої системи, водночас треба її реформувати, водночас треба вирішувати купу проблем, які виникають у зв'язку з ситуацією на сході країни, у зв'язку з військовою агресією Росії, у зв'язку з економічною ситуацією і так далі, і так далі. Попри це все, нам вдалося, зрештою, прийняти закон про вищу освіту. Нам вдалося не втратити пріоритету стратегічного розвитку і добитися того, що все-таки було закладено основи для реформування системи вищої освіти. Зараз ми також активно працюємо над новим законом про освіту. Наполовину розроблений є закон про професійну освіту. І закон про вищу освіту, як я вже говорила, завтра вступає в дію. Я не буду зараз дуже багато говорити про новації, які будуть привнесені законом про вищу освіту. Я думаю, що всі багато про них чули, просто коротко нагадаю головний орієнтир, на який спрямований новий закон про вищу освіту. Головний орієнтир, про який ми мали на увазі, до якого ми прагнули, розробляючи цей закон про вищу освіту, до речі, розроблявся він 5 років, починаючи з 2009 року. Тобто це не одномоментна реформа, а дійсно назрілий і випрацьований проект. І перед нами був перед очима автономний, але водночас більш відповідальний університет, в якому поєднується навчальна наукова робота, в якому є чітка, але водночас демократична система управління, який взаємодіє з суспільством, який працює на благо держави і суспільства, співпрацює з бізнесом. Це той напрямок, який визначила для себе вища освіта і над реалізацією якого ми починаємо працювати вже з завтрашнього дня. Законом передбачається створення окремого незалежного національного агентства з забезпечення якості вищої освіти. І в контексті сьогоднішньої розмови важливо зауважити, що Нацагентство має стати одним з основних механізмів залучення співпраці бізнесу і університетів, тому що передбачається участь представників роботодавців, представників бізнесу в роботі Національного агентства. Законом передбачається створення суттєвих умов для повернення наукової роботи в університети, тому що, на жаль, сьогодні українські університети фактично тільки виконують функцію навчання і фактично не виконують функцію наукових досліджень. Ці передумови закладені і шляхом зменшення навантаження на викладачів, що дозволить вивільнити їхній робочий час, і закладанням гарантованого фінансування наукової роботи в університетах, чого зараз, знову ж таки, немає.
Я, звичайно, можу багато говорити про те, що ще закладено в реформу вищої освіти, але я впевнена, що ми дуже скоро почнемо відчувати результати цих реформ. Але, звичайно, треба дуже чітко усвідомлювати, що будь-який ефект від реформ, особливо реформ в освіті, коли ми говоримо про накопичення нового знання, про вироблення нового знання, це не одномоментний процес. Ці зміни не відбудуться завтра, вони не відбудуться через півроку. Фактично, нову якість вищої освіти ми зможемо отримати через 5, через 10 років після тривалої роботи в цьому напрямку. Важливо пам'ятати, що, звичайно, нам необхідно підвищувати рівень освіти, нам необхідно працювати над реформами освіти, але самими реформами в освіті ми не досягнемо багато чого, тому що не менш важливою є проблема взаємодії освіти з іншими сферами життя суспільства і ролі освіти в суспільстві в цілому. Адже новітній інноваційний потужний університет не може існувати у вакуумі. Його існування може бути уможливлене лише жвавим інноваційним бізнес-середовищем, без якого університет фактично не матиме замовника на свою наукову продукцію. Сьогодні надто часто український бізнес не спрямований на інноваційний розвиток, в якому потрібно було б повною мірою використовувати потенціал освіти і науки. Зрештою, це логічно, коли є інші шляхи отримання грошей, коли є доступ до дешевої сировини, енергії, робочої сили, коли є можливість вирішувати ті чи інші питання отримання прибутку не шляхом інновацій, а шляхом політичних зв'язків чи інших механізмів. За цих умов, звичайно, наука і освіта не є ключовим елементом розвитку економіки. Але разом з тим ми переконані, що це єдиний шлях, яким ми повинні рухатися. І я дуже рада була на сьогоднішній першій панелі, на інших панелях постійно згадувалось про необхідність розвитку освіти. Говорячи про Харківщину, постійно згадується про науковий освітній потенціал, який є в цьому регіоні. І я впевнена, що це той підхід, який ми повинні сповідувати в повсякденному житті. Якщо подивитися на дослідження, то країни, які досягали успіху, вони завжди пам'ятали про важливість освіти. Чимало досліджень доводять, що в Сполучених Штатах на початку ХХ століття було закладено основи для економічного, технологічного, інноваційного прориву середини ХХ століття завдяки тому, що вже на початку ХХ століття в Сполучених Штатах було вкрай високий ступінь отримання освіти. І саме це закладає основи для розвитку економічного проривного розвитку країни. Тому я переконана, що, пам'ятаючи про те, що саме людський капітал є ключовим фактором економічного, технологічного розвитку суспільства, тільки спільними зусиллями різних сторін ми зможемо забезпечити в Україні те майбутнє, за яке ми зараз продовжуємо з вами боротися. Дякую за увагу.